Вітаю всіх, хто у цій порі з нами, бо саме ми розкажемо вам усі найцікавіші спортивні події Сумщини за тиждень, що минув. Не пропустіть, це «Спорт-тайм», і ми починаємо. День фізичної культури і спорту традиційно у другу суботу вересня – це свято крокує Україною. У самісінькому центрі Сум зібралися всі охочі, щоб відзначити його максимально активно. Поринути в атмосферу спорту ви можете далі. Олімпійські уроки, показові виступи та змагання. У Сумах зібралося чимало охочих розділити радість цього заходу зі спортсменами. Старт свята почали зі сцени, де отримали нагороди всі, хто за цей рік проявив себе. Серед таких відзначили і Олену Петрову.
Хочу искренне от всей души поздравить всех любителей спорта, всех тех, кто ведет здоровый активный образ жизни, и тех людей, которые преданы любимому делу, любимому спорту. Ведь благодаря им процветает спорт. Мы гордимся и радуемся достижениям наших спортсменов.
Не обійшлося без згадок про минуле, трохи історії, про досягнення сумчан і презентація найпопулярніших у нас видів спорту. І своєрідний парад спортивних шкіл і товариств. Кожен майорів здалеку блищало завойованими нагородами. Тих же, хто хотів знати більше про кожну, чекало в іменних наметах.
Такие праздники – это замечательно. Здесь э, каждый ребенок может э, ознакомиться с видом спорта и выбрать ему самый любимый по душе.
В умовному параді взяли участь всі школи міста, де виховують чемпіонів із понад півсотні видів спорту. Легка атлетика, одноборство, фігурне катання та хокей на траві.
Показываем свои достижения. Э, с- Есть у нас э, э, чем гордиться. Э, В принципе, это вид спорта, который культивируется уже тридцать пять лет в городе Сумы. У нас э, подготовлено очень много э, мастеров спорта, мастеров спорта международного класса, очень много э, массовых разрядов выполнили детей. Э, Коллектив школы проводит э, очень много соревнований, э, в том числе детские турниры, международные турниры.
Для нашого товариства це прекрасне осіннє свято, яке ми з задоволенням чекаємо і завжди зустрічаємо по-спортивному.
Паралельно зі школами взагалі презентували себе їхні вихованці персонально. Найбільш привабив глядачів виступ художніх гімнасток.
А от чи не найбільшою несподіванкою були зимові види. Дівчата-фігуристки виписували фігури на умовному льоді. Традиційний хокей представили справжні чоловіки і таки спромоглися влаштувати гру.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей.
Я привел три вида спорта, которые культивируются в нашей школе. Это непосредственно хоккей с шайбой, но на данный момент мы бегаем в облегченной форме. А фигурное катание, вы увидите девочек на роликах, и шорт-трек, который будет кататься вокруг коробки, наши детки.
Вражала масовістю та дарувала заряд гарного настрою королева спорту.
Максимально, хто себе яскраво може представити, сьогодні презентує спорт як рушійну силу нашого покоління молодого, так, хто в більшій мірі займається спортом, і кому плекати, вирощувати майбутнє України.
Для майбутніх чемпіонів провели естафети, у яких юні спортсмени з чотирьох команд виконували завдання на кшталт веселих стартів. Допомагати організаторам визвались і відомі легкоатлети – Віталій Корж, Сергій Муха, Віталій Бутрим та інші. Серед такої атмосфери неможливо було не зарядитися драйвовістю заходу. Сьогодні навіть журналісти стають спортсменами, тож особисто я випробую на себе змагання зі стрітболу. А саме вони стали найзапеклішими зі всіх представлених. На турнірі три на три розіграли комплекти нагород дорослі чоловіки, маленькі хлопці та навіть дівчата, хоч останні зібралися лише однією командою. Такого масового стрітболу восени у кінці сезону наше місто ще не бачило. Серед чоловіків впевнену перемогу отримала команда СумДУ. На другому місці зупинились К дев'ять, а замикає трійку лідерів «Клаксвік».
Попросили это сделать, то есть провести турнир, ну, в Сумах, потому как мы уже летом провели турнир три на три, как бы рейтинговый от э, У С Л. И сегодня вот как посмотреть, много сегодня команд собралось, и в принципе атмосфера очень хорошая.
На майбутнє організатори свята, спортсмени, благодійники та чиновники зголосилися зробити його ще кращим і виправити деякі помилки. Зокрема, додати стрімкішого руху і залучити ще більше учасників, а раптом вдасться встановити новий рекорд. П Ф К «Суми» вдома приймали комсомольський клуб «Гірник Спорт». Головний тренер гостей Анатолій Жабченко, який раніше керував сумчанами, зумів вивести зі знайомого для себе міста перемогу. Детальніше далі від Євгена Перестенка.
Команда з Комсомольська до початку восьмого туру була у статусі аутсайдера чемпіонату, займала останнє місце і мала в своєму активі лише три пункти. Та до цієї гри ще не відчувала смаку перемоги у новому сезоні. Загалом обидві команди за весь матч створили чимало моментів, однак жодну з можливостей ніхто не реалізував. Курйозний момент відбувся на тридцять третій хвилині матчу. Після того, як, на думку наставника «Гірник спорту» Ігоря Жабченка, арбітр не призначив очевидний пенальті.
Тренер гостей був у люті і, здавалося б, хотів забрати своїх підопічних з поля. В результаті агресію коуча покарали вилученням на трибуни, а сама ж гра відновилася.
одиннадцатиметровый был. Почему так эмоционально? Ну, потому что это шанс забить мяч там, где мы в графе забитые мячи у нас очень скудно. Поэтому вот так вот эмоционально все и было. Ну, футбол — это же эмоции.
У цілому здавалося, що гірники виглядали в атаці впевненіше, ніж сумчани. У господарів спочатку мало що виходило на чужій половині поля, і тільки з часом городянам вдалося налагодити хоч якусь комбінаційну гру. Та все ж таки під завісу матча синьо-білі втратили рівновагу і пропустили. Єдиним голом у ворота господарів розписався Руслан Івашко, який з'явився на полі буквально за півхвилини до забитого м'яча. Вийшов, поборовся, забив. Занадто просто, як для такої гри. Асистентом виступив екс-гравець П Ф К Суми Марат Даудов нуль один. Встановити ж статус-кво сумчанам забракло часу. Чергова поразка.
В таких матчах я вам сразу говорю, что на первый план выходит степень ошибки э, простой ситуации. Не хватило мастерства. Вот. И опять же говорю, ошиблись в простой ситуации. Соперник нас за это наказал.
В результаті друга поразка поспіль і за останні п'ять турів сумчани змогли видряпати лише одне очко. Після восьмого ж туру синьо-білі посідають тринадцяте місце, маючи шість пунктів та гру в запасі з маріупольським Іллічівцем. Наступну домашню гру проведуть третього жовтня, приймаючи в рідних стінах футбольний клуб «Тернопіль».
Самбо – вид одноборства, для якого притаманна спортивна злість та грація. І хоч спорт далеко не жіночий, пишати Сумщині є ким.
Я самостоятельно была, наверное, уже со второго класса. И на дзюдо сама пошла, на самбо. Дзюдо — это секция одна была у нас. И мама, наверное, узнала на третьем месяце, когда я уже тренировалась. И так осталось. Со школы забрали ребята старшие.
Э, Привели нас в секцию, привели тридцать человек. С тридцати э, к концу года, когда мы отобрались в лагерь в спортивный, нас осталось три девочки. С тридцати м, детей нас осталось всего лишь три девочки. Это я и еще Яна и Наташа, <laughs> я помню их, мы дружим до сих пор. Я думаю, это самые большие такие мои заслуги в спорте. Э, Очень тяжело они мне дались, потому как чемпионат Украины э, нужно выиграть перед тем, как поехать на мир и на Европу. А чемпионат Украины выиграть по э, моему, м, моей, моей категории э, очень было как бы, ну, непросто. Э, Количество участников м, всегда было, ну, восемнадцать-пятнадцать человек. И э, часто лет пять, наверное, я всегда была второй. То есть первый номер шел, и это был Киев. Даже если где-то как-то можно было стать первым, э, в- бросали в такую подгруппу, там, где реально можно м, в финале, до финала не дойти. Э, И также с этим э, слаживалось, что тяжело было выполнить мастера спорта. Уже м, как бы думала, что пора уходить, но собрала все свои возможности, силы, и тренеру спасибо, поддержал. Все-таки выиграла Украину, отобралась на мир, на Европу. Но, а, как оказалось, это не последние наши трудности с тренером, с Квитченко Оксаной Евгеньевной. Сейчас это заслуженный тренер Украины по борьбе самбо. Э, Потому как э, Европа у меня была в Греции, в городе Салоники. Э, На две тысячи шестой год это неподъемная сумма. Э, Страна не оплачивала. И нужно было искать деньги, ну, в городском бюджете. То есть э, стучали ко всем, и к нашему мэру, и э, к спонсорам различным. То есть м, очень нам помог и до соревнований, и после соревнований Колесниченко Сергей Александрович. Как бы если страна нам выделила за Европу или там за мир премию восемьсот гривен, <laughs> такие суммы, да, смешные. Мир был в Москве, что намного дешевле по проезду и э, легче нам нашлись средства на поездку на мир. Э, в- На Европе стала третьей, проиграла россиянке за выход в финал, а у болгарки выиграла за тройку. А, э, И самое, самое интересное то, что на Европе был второй номер от России, и я ему проиграла, потому как по неопытности была без тренера, поехала сама, тренер не нашел себе на поездку, отправил меня саму со сборной. Ну, это с- повлияло, потому как я всю жизнь ездила только с Оксаной Евгеньевной.
А на мир мы поехали вместе. Была поддержка, были подсказки, и я выиграла в финале у россиянки, у первого номера России. Ну, и все. На этом закончилась моя спортивная карьера, потому как я поступила в аспирантуру и решила заниматься научной деятельностью. На данный момент э, защитила кандидатскую диссертацию год назад, да, родила сына, воспитываю сына. И в этом году уже работаю в педагогическом университете на кафедре теории и методики спорта.
Сьогодні це всі спортивні події. Побачимось за тиждень зі свіжою порцією новин. Залишайтесь спортивними. Вас чекають на обласному.